Добрий день, малята! Мене звати Валерія Олександрівна. Я ваш другий вихователь. Дуже приємно з вами познайомитись. Вас чекає багато нового, багато цікавого, і наші заняття будуть наповнені добром та позитивом. Сьогодні в нас з вами малювання. Малювання буде, і сьогодні ми будемо малювати дещо цікаве. Але щоб відгадати, що ми сьогодні будемо малювати, я пропоную відгадати невеличку загадку. Воно таке кругленьке, воно світить нам кожен день майже, і воно жовтого кольору. І коли ми на нього дивимось, наші очі трішечки отак жмуряться. Що це може бути? Так, це сонечко. Сонечко. Так, сьогодні ми будемо з вами малювати сонечко. І не звичайне сонечко, а посміхаюче сонечко. Тобто в нас буде сонечко посміхатися. Ну що, готуємось до малювання. А для початку перед малюванням ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ми будемо її завжди робити перед малюванням, щоб нам було зручніше малювати. Спить маленьке сонечко, оченята стуляло. А зранку прокинулось, промінчики розправляла. Ну що, малята, ви готові до малювання? Готові? Ну тоді поїхали! І так, малята, підготуйте білий аркуш паперу, кольорові фарби, а саме жовтого кольору, рожевого або червоного та чорного. Далі нам потрібно буде пензлик і стаканчик з водичкою. І пам'ятаємо про правила безпеки під час малювання. Тобто водичку та фарби ми не куштуємо, не п'ємо. І все. І гарного настрою!
І так, малята, змочуємо пензлик у водичку, беремо жовту фарбу та малюємо коло. Далі зафарбовуємо наше сонечко. Далі знову змочуємо у водичку та жовту фарбу, малюємо лучики. 1, 2, 3 зверху, по одному по боках і 3 знизу. Залишаємо на 3-5 хвилин підсохнути. Далі беремо рожеву фарбу, змочуємо пензлик і малюємо нашу посмішку.
Тепер беремо чорну фарбу і малюємо наші оченятка. Ось таке гарне сонечко у нас вийшло. Малята, ви молодці! До нових зустрічей!